Уляна, скажи, як потрібно вітатись?
Ой, день. Ой, день.
Куди йдеш?
Я йду у лікарню зуби лікувати.
Який в тебе настрій?
Бойовий.
Кого звати Фея?
Яка мені подарувала іграшку.
А що вона ще робила?
Це вона мені лікувала зубки. Подивись, що дає мені туса суписа.
Да?
Коли мені полікували зубки, бо я в лікарні, і вона мені дає тупса тупса дозволяє з'їсти.
Да?
Да.
Тобі сподобалась та тьотя? А яка вона була?
Красно. Вона була приємна і красно, красно.
Їдемо до неї ще раз.
Їдемо. Тато у нас музик.
А я що, не мужик?
Ні, ти музичка.
А, а Артем хто?
Маленький музичок.
А чому так?
Бо він малий.
А я хіба мужик?
Ти не музик, ти музичка.
Ну, якось дивно це звучить, не здається тобі так?
А я маленька музичка. Ой, а ти музичина, а я маленька музиченька.
А хто такий мужик взагалі?
Музик – це наш татко.
Ну, а які якості мужика?
Це хлопчик. Музик – це хлопчик. Музик – це дівчинка.
А які якості? Яким має бути мужик?
Музик має бути з бородою. Сильним.
А, наш тато саме такий, так?
Так.
І люблячим, правильно?
Так. Ще він у нашу сім'ю любить. Я усіх його
Знаєш, ти завтра їдеш до бабусі,
знаю. А ти де будеш?
а мені потрібно буде до стоматолога.
А що ти будеш робити в стоматолога?
Я буду зуби рвати.
Ну, нащо?
Ну, треба, вони болять мені, а один вже зовсім поганий, його треба буде вирвати.
А, от, наприклад, мамо, який ти будеш сама?
Чотири зуби мудрості.
Ні, от на якийсь покажи пальчик, ну цей.
Отут, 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 отут останні, останні зуби. Отут верхні, нижні, верхні, нижні і один передній.
А, зрозуміла. Отут тут один, два, три, чотири, п'ять.
Угу. Угу.
П'ять то тобі не боляче буде.